Мир дому цьому! До вас я, дорогі діти, прийшов з високого неба. Дарунки для вас привіз.
Антипко, дозвольте.
Дозвольте, отче, й мені роздати ці щедрі даруночки. Ось прутики тоненькі для тих, хто нечемним був.
А хто тобі, куцохвостий, дозволив сюди прийти?
Мене підіслали найголовніші лісові звірі, щоб я роздав ці різочки для тих, хто нечемним був.
Сьогодні моє свято, і ти не перешкоджай нам.
Згинь.
Згинь, маро, нечиста сила, хай живуть тут всі щасливо, в хаті цій хороші діти, добрі, щирі і привітні, вміють Бога шанувати, батька й матір поважати.
Хоч маленькі руки мають, але всім допомагають. Тож за чемність, доброту мають дяку он ось яку. Вже стоїть, стоїть у хаті, подарунки хоче дати. У цей вечір зимовий, Миколай святковий.
Всім дорослим і маленьким зичу, живіть здоровенькі, всім гостинці я дарую, за справи добрі всіх шаную. Мої милі дітки, йдіть в майбутнє без тривог, бо між вами є правда і з вами є Бог. Будьте дружні, діти, щоб за вас радіти.
Миколаю і Ангелики, у нас ще є одна дуже приємна місія, яку ми маємо виконати. А ви не знаєте? Яка? Не знаєте.
Ні, ні.
Там у скринці є Миколаю, працівники вашої канцелярії перевірили диктанти, які діти писали Святому Миколаю. Писало дуже-дуже багато дітей. Але без жодної помилки написало четверо. Одну помилочку зробив один учень, а решта зробили більше помилочок. Орлецькому Андрію, учню недільної школи храму преподобної Параскеви Сербської міста Чернівців, за участь в акції «Миколай у кожному із нас» та успішне написання диктанту на знання української мови «Небесні дзвоники».
До речі, цей учень ходить у перший клас. І він сів писати з тими учнями, які ходять у шостий і сьомий клас. І я хочу сказати, що ця дитина, ну просто чудо. Не зробила жодної помилочки. Ось тут у нас є всі копії диктантів. А потім ми ще тобі ще одні подаруночки дамо, але трошки пізніше. Так. Далі Вакарюк Данило такою ж грамотою нагороджується від Святого Миколая. Такою ж грамотою нагороджується Орлецький Степан. Так, такою ж грамотою нагороджується Флорескул Анастасія. До речі, Настя, де ти є? Ця дитина брала участь у заході, присвяченому річниці від дня народження нашої землячки, народного депутата Марії Матіос. Чули таку? Чули. І коли ця дитина виконала уривок із його твору, ну, зірвала шквал оплесків. Люди були дуже всі задоволені, як ця дитина гарно прочитала. То я хочу тобі ще раз щиро подякувати і отримуй від Миколая нагороду. Ну і, звичайно, ми вирішили нагородити грамотою учня, який зробив одну помилочку. А знаєте яку? Написав Миколая з маленької букви. Це наш Андрій. Він просто не подумав, правда? Що Миколай з маленької букви. Вирішили отцю Миколі щось тут теж подарувати. Щось таке для розуму.
Все, дорогі дітки, будьте здорові, до наступного року, до побачення!
Отакая нічка чарівная, раз буває в свято Миколая, отакая ніченька чаклунка, під подушку кладе подарунка, тую ніченьку, ой, дітки, як чекають, та впіймати ніяк не впіймають. Загадає дитинка не спати, та засне, а казку не догнати. Як би тую нічку зупинити, все підгледить, Підгледіти і все зрозуміти, бородатий Миколай мандрує, сном міцним і казкою чарує. Отака то ніч на Миколая, хто проспав, хай інший чекає.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край, ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам посміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись, де його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
А для всіх маленьких, які сидять у першому ряду.
За останні ці всі роки наша школа багато раз змінювалася, змінювалися вчителі, змінювалися діти, але все ж таки, слава Богу, вона живе, вона працює, і наша громада зробила всі умови для наших дітей. Я думаю, що вже всі знають про наш прекрасний храм, який ми відкрили для дітей. Зробили для цього всі умови, щоб діти брали участь у святій літургії, щоб самі співали службу Божу, своїми дитячими ангельськими голосами прославляли ім'я Творця неба і землі, Господа нашого Ісуса Христа. Для вас, дорогі батьки, потрібно єдине – не жаліти своїх дітей зранку будити, одягати і вести у храм. Тому що тут, у храмі, вони будуть виховуватися у християнській моралі. Вам, коли вони будуть рости при храмі, не буде соромно за них у житті. Повірте, що діти, які виростають при храмі, вони ніколи не зроблять такого великого зла, за яке би було соромно батькам. Цієї моралі, цього добра стараються привити наші вчителі до сердець ваших діток. Нехай за молитвами Святого Миколая Господь посилає у ваші сім'ї мир, злагоду, достаток, добро.
Переказуйте одні одним, хто де працює, своїм друзям в різних колективах про те, що при храмі преподобної Параскеви кожної неділі є о 10-й годині літургія для дітей. Приходьте разом зі своїми дітьми, приводьте їх на уроки закону Божого. І Господь винагородить їх мудрістю, доброю долею і радістю у ваших сім'ях. Вітаю всіх вас з наступаючими різдвяними святами, з Новим роком. І нехай Боже благословення буде у ваших сім'ях і ваших родинах на многії вам усіх і благі літа.